А 3 тижні тому з офіційного магазину Vans.com в США купував своєму замовнику ось такі кеди низькі Vans в леопардовому окрасі. Бачите, дуже стильні і круті. Що саме класне, бачите, величезні фото можна обрати нормально, роздивившися з усіх сторін. Це дуже і дуже зручно. $95 їх вартість, це преміум Old School Shoe. Тут є різні, бачите, розмальовки, але саме леопардово обрав замовник. Під 9% йому купував, свою стандартну комісію йому порахував, але потім виявилось, що Vans вже не приймає мої українські картки, не став перераховувати вже замовнику, як є, але купував через американців, і це значить, що хто наступний захоче через мене замовити з магазину Vans.com офіційного, комісія буде не 9%, а 14%. На жаль, звичайно, але що поробиш? Деякі магазини дуже сильно упираються чомусь. Ось так вони виглядають по приїзду. Ну, дуже круті. Як на мене, дуже і дуже круті.